Мріяв стати нейробіологом, 200 разів кажуть ні. Я продав дві штуки, одну своєму однокласнику. Я зафейлив і витратив туди накопичених $300. Да, я невгамовний, якщо що. Всі ваші шанси ходять на двох ногах. Купив собі кросівки, як у Стіва Джобса. Я в бізнесі вже п'ятий рік, у нас 50 людей працює. 90% наших клієнтів вони з США. Маю свій подкаст. Чому ви мене <laughs> зібрались послухати і чому мене сюди поскликали? Можна наступний слайд, друзі. А є клікер чи... Ні, наступний слайд. Все, чудово, чудово, друзі. Да, трохи мою історію. Мені 22 роки, я з Кременчука, як і ви всі. Я думаю, що більшість з вас теж з Кременчука. Я свій шлях почав на... Можна наступний слайд, будь ласка. Свій шлях я почав доволі рано з того, що я допомагав Рокаві Олександру Петровичу, самий топовий підприємець Кременчука, як я вважаю. Да, давайте йому поаплодуємо, скільки він робить для нашої культури, взагалі для культури споживання. Друзі, а можна наступний слайд? Ось я почав з того, що я допомагав Олександру Петровичу, прийшов до нього в 14 років і запітчив, що я можу бути його SMM-щиком. Що це означає? Да, запітчив. Якби я прийшов Олександру Петровичу, сказав, що йоу, я хочу давати тобі цінність, щоб у тебе був модний інстаграм і всі хотіли ходити в Рокаву. Звісно, фотки, Олександр Петрович, ви тут? Я не знаю, тут чи ні, але фотки тоді були крутіші, реально, ви теж згодні? Ну, було топ. Тому підписуйтесь, там шукайте. Це був 15-16 рік. І я розумію, що тоді, якби в мене почав складатися mindset, то що ніщо не повинно зупиняти, і особливо, коли ти віриш у себе, треба робити те, щоб наступний крок, якби його робити, а не вагатись. Давайте наступний слайд. Так, я, в принципі, свій hustle mindset, да, те, що мені хотілося якось спробувати себе в підприємництві. Я також в підлітковому віці почав свій невеликий проєкт, який я зафейлив і Витратив туди накопичених $300. Він навіть зараз є в інстаграмі, gift case можете зацінити. Я його не зносив спеціально, тому що ось мене презентували, що я дизайном займаюся і так далі. Ось це саме те, як я почав займатися дизайном, і для мене це fail, він якби означав, що з усіх фейлів треба брати для себе, або з усіх викликів треба брати для себе досвід, який ви потім можете капіталізувати, використовувати. Тому оцей сайт, який я зафейлив, що це було таке взагалі? Це сервіс для продажі подарунків, і вони були якби секретні. Тобто ви за фіксовану ціну купляєте, і ніхто не знає, що всередині. Я продав дві штуки, одну своєму однокласнику. То, коротше, гіпотеза не вдалась. Можна наступний слайд. Зато я вам розкажу, що таке high value skill, друзі. Я думаю, що переклад простий – це високо цінуючийся skill, якась навичка. І для мене це був дизайн, дизайн додатків або, да, веб-дизайн. І я почав фрілансити оцю роботу, яку я взяв, я зафейлив, я взяв її як в своє портфоліо і почав всім розсилати. Да, я невгамовний, якщо що, то мене якби нічого не було зупинить. І я навіть, коли у мене вже було три роботи в портфоліо, да, три – це таке число, що в принципі ви можете вже довести, що ви чогось коштуєте. І я почав шукати першу роботу віддалено, це джуніор-дизайнером. І я дуже в захваті, що тоді якби я розумію, що мені посміхнулась вдача Всесвіту, то що я знайшов те, що мені подобається робити, і зсередини душі. Я, в принципі, на початку вперше відчув, що таке відчуття потоку, коли ти можеш робити те, що тобі подобається, не задумуючись про час або результат, ти робиш це, тому що тобі дуже подобається. Я почав накопичити досвід, і це, в принципі, головний фокус, який повинен бути на початку, це фокус на тому, щоб отримати досвід, а не гроші. Да? То я так і почав розвиватись. Можна наступний слайд? Да, і зараз у нас команда merge.rocks, можете зайти в телефоні. Merge.rocks – це наша компанія. Ми з чотирма партнерами всі з Кременчука. Ось тут на фотці 5 нас людей, і там Інстаграм. Я потім розкажу ще більше історію. Це так, подводка до того, що в мене мій якби high value skill, він оправдався тим, що Я почав збирати команду, і зараз ми працюємо з стартапами з усього світу, робимо ми і веб-розробку, і дизайн додатків, також різні сайти. 90% наших клієнтів вони з США. І ми стрімко розвиваємось. Моя головна мета, щоб українцям, талановитим людям давати можливість працювати над дуже цікавими проектами і об'єднувати наших сильних талантів з міжнародними можливостями. Почали ми в 2018 році, мені тоді ще не виповнилось 18, я десь після школи хотів, да, трохи історії, я думаю, вам буде цікаво. Після школи я мріяв стати нейробіологом, я 3 рази здавав в Польщу екзамени, мене 3 рази не взяли через те, що в мене була погана польська мова, і я завалив біологію польською. Ось, тому я вирішив направити фокус на те, що в мене вдається краще за все. І це спрацювало. Тому і вам раджу, якби тримайте свій фокус у одному напрямку, і воно спрацює. Можна наступний слайд. Я вам трохи розказав досвіду. Зараз в плані історії. Зараз я хочу поділитися, що саме з досвіду, да, вам могло бути цікаво, і щоб ви могли сьогодні для себе взяти. Давайте наступний слайд. Ось мій ментор Антон, саме топовий чувак, ви можете його в інстаграмі знайти, теж з Кременчука. Я думаю, що мало його хто знає, але його якби створіння, я не знаю, те, що він створив, знають точно всі в центрі Кременчука, топовий коворкінг. Він раніше називався Merge Place. В принципі, ми через те, що з Антоном почали разом корішувати, то ми якби його назву теж взяли. Зараз він партнер у нас в агенції. Можна наступний слайд. І я до Антона, да, він дизайнер, він мене менторив в плані і якби посадив мене насіння те, що можна робити якийсь бізнес, і мене менторив на моєму шляху. Я поступив навіть в КПІ, коли мене в Польщу не вдалося, да, і я туди прийшов на перший же день, був на двох парах, і я дуже засмутився тим, в принципі, куди мені... Ой. Досить засмутився тим, куди мені Потрібно буде витратити 4 роки життя, тому я, як вам і сказав, вирішив сфокусуватись на тому, щоб розвивати вже свої навички, які в мене є, і якими я можу заробляти, і завдяки яким розвивати вже зараз. Щодо менторства, да? А можна попередній слайд, друзі? Я хочу ще розказати, я думаю, буде корисно. Щодо менторства, коли ви починаєте, ви повинні розуміти, що є людина, яка вже пройшла путь, який ви хочете пройти, і ви повинні таку людину знайти. І навіть зараз, коли я в бізнесі вже п'ятий рік, у нас 50 людей працює, я все одно у більш успішних підприємців вчусь, прошу у них якийсь консалтинг або менторство. Колись це за гроші, колись це просто по знайомствам. Якби вам потрібно розуміти, що цей досвід вам швидше допоможе прийти до того, що ви хочете, а те, що ви хочете, воно все реальне, головне вірить в себе. Давай наступний слайд. Хто, іще. Тому я з дизайнера вже почав рости як підприємець через те, що мені сподобався цей, знаєте, стиль життя, що все несеться, є виклики постійні, ти якби сам впливаєш на свій заробіток, на свій розвиток, на втілення своїх амбіцій, тобто тотальна свобода, яку ти створюєш самостійно. Можна далі. Тут я стою в своїй кімнаті, я перший раз тоді купив собі кросівки, як у Стіва Джобса. Я дуже у собі виховував з дитинства mindset, вірив в себе, постійно вірив в себе, коли я розумію. Давай наступний слайд. Тут трохи принципів, які мені допомогли у житті, можливо, вони вам будуть цікаві. Перше, це постійно працювати над собою, тобто це не спинний процес, інакше суспільство або всесвіт вас зажує. Друге, це фейли, це досвід, а швидкий успіх – це тільки вдача. Тобто, якщо у вас здається щось з першого разу, це більше вдача, ніж закономірність, а вам треба якби потроху-потроху з терпінням йти, досягати цей досвід, і рано чи пізно все вдасться. І третє, всі ваші шанси ходять на двох ногах. Мені дуже подобається ця цитата, вона не моя. Але це також про менторство, про вашу команду, партнерів. І Люди з таким же баченням, як і ви, вони теж існують. Спілкуйтесь більш усвідомлено, давайте цінність людям, да, щоб вони дали якусь цінність вам в обмін. Це не егоїстично, навпаки, партнерський підхід, і в бізнесі всі так працюють, якби він-він стратегія, вона повинна бути в вашій побудові відносин. Можна наступний. Я зафейлився, якщо чесно, дуже багато. Я не боюсь цього робити. Я бачу, що це те, що оця толерантність до ризиків, вона мене, в принципі, я думаю, веде вперед, коли я не боюсь втратити кожного дня те, що маю, і не прив'язуюсь до цього. Я завжди розумію, що те, що я роблю, воно залишає в мені досвід, і я накопичу або досягну того ж самого ще в 10 разів швидше, ніж досягав. Тому я звільнив за весь час більше 20 людей. Я так як займаюся продажами в нашій агенції, да, продажі в агенції – це щоб клієнтів завести. Ось це я провалив більше 200 штук за 5 років. І коли тобі 200 разів кажуть ні, і там всього може 40-50 кажуть так, тобі не треба звертати на це увагу. І також зі мною судились на 60 тисяч доларів. Я, коли мені було 19 років, мій колишній співробітник. І ти якби багато проходиш таких викликів. Те, що я розумію, який mindset мені допомагає через все це проходити, те, що Всесвіт завжди готує тебе до чогось більшого. І я розумію, що я готовий, тому я розкриваю свій потенціал і надалі. Ви ще почуєте багато новин і взагалі можна ще далі. Да, тут я про самодисципліну що кажу. Те, що mindset – це таке ж більше психологічне, самодисципліна – це більш реальне те, що кожен може втілити. Про те, що коли ви прокидаєтесь, ваша ранкова рутина повинна вас заряджати. Інакше як ви взагалі уявляєте собі продуктивний день, як ви проведете? Або якщо ви дисципліновано не можете робити якусь рутину, як ви можете уявити, що ви досягнете якихось довгострокових цілей? Ви повинні зробити собі систему, яка дає вам енергії, і повантажити вас у цю систему. Можна наступний слайд. Оце те, що мені дає продуктивність, і я вважаю, що моя історія, вона базується на Доволі простих принципах, да, тобто продуктивність, віра в себе. Я, ну, ні в якому разі не <laughs> відлічаюсь від вас саме розумовими навиками або когнитивними розвитком. Тому моя продуктивність дає мені той результат, який я зараз маю. Звісно, важливе робоче місце, качати усвідомленість та рефлексію – це я відніс теж до продуктивності, тому що так ви можете гарніше розуміти, що вас гальмує у житті, гальмує до досягнення того, що ви хочете зробити. Персональний таск-менеджмент та планування, да, свої довгострокові цілі потрібно трансформувати в рутину, щоб ви їх досягали. Наступний, да, там за барабанами просто текст, створювати рутину. І останній пункт – це їжа, сон та спорт, да, 99% вашої енергії. І насправді на це повинно бути 80% вашої уваги, щоб тримати себе також в енергічному стані. Давайте наступний слайд, друзі. Енергія потрібна кожному, щоб використати можливість, яку дає Всесвіт. Да, я сподіваюся, що ви це теж розумієте. Давайте наступне. О, про айтішників. Всі айтішники. Я хочу вам розказати просто, щоб ви не думали, що всі айтішники. У нас їх потенціал є ще мега великий. Тут насправді за барабанами доволі цікаві цифри, я вам їх розкажу текстом. Там в Германії показано, в Німеччині, да, 900 тисяч програмістів у нас. Це стара статистика 212, зараз більше 300 тисяч, але що порівнюючи з різними країнами, у нас набагато більше потенціал, незважаючи на те, що нас вже називають передовою IT-країною, а нам є куди рухатись далі. Ми розуміємо, що зараз на ринку саме айтішному більш застій, мало хто наймає через те, що взагалі макроекономічна ситуація не в порядку. Це все рано чи пізно повернеться, можливо, з фокусом на інші напрямки, такі як штучний інтелект, робототехніка, віртуальна реальність і big data і так далі. То я впевнений, що якщо ви на початку своєму шляху і навіть не хочете бути айтішником, вам все одно треба розуміти, куди світ рухається технологічно, тому що ми не помітимо, як ми Опинимось у світі, де всі ваші гроші будуть доступні по біометриці і не буде готівки. Штучний інтелект буде вам підказувати все, що можна, навіть коли ви цього не очікуєте. А люди через 10 років будуть по вулиці ходити в шлемах від Apple. Ви кожен повинні розуміти, як ви хочете підготуватися до такого майбутнього. Наступний слайд. Це мій останній слайд, я хотів зробити його мотивуючим, тому що це mindset, за який я вам розповідав на початку, я впевнений, що його можна досягти роботою над собою. І тут я приводжу невеликі приклади. Це як його можна взагалі напрацювати. Це ставити собі виклики, жорстка дисципліна. Да? Якщо хтось думає про життя без стресу, да, або те, щоб work-life balance робити, я розумію дуже такий підхід, але, друзі, якщо ви хочете жити життя мрії і у вас високі амбіції, то щоб їх втілити, також треба багато працювати. <laughs> Ви викиньте з життя непотрібне спілкування, яке з вас зжирає енергію. Відпочивайте тільки так, щоб накопичувати енергію. І будьте впевнені, що тільки ви здатні реалізувати життя вашої мрії. Дякую. Давайте наступний слайд, друзі. Я хочу ще трохи поділитися, що я роблю ще в житті. Ось я маю свій подкаст, він з іншими підприємцями, підприємцями нового покоління. Я думаю, що хто цікавиться взагалі підприємництвом в Україні, можете послухати. У мене виходять випуски з топовими чуваками. Може, хтось знає Прожектор школу або магазин Goodwine в Києві, або компанію Readdle, дуже айтішна, успішна компанія, у них 200 мільйонів завантажених додатків. Ці всі чуваки, вони у вищій лізі взагалі, тобто, коли вони погоджуються дати якесь інтерв'ю, дуже корисно взагалі переймати їх досвід, їх mindset, щоб розуміти взагалі, як і що вони думають, то я стараюсь через те, що мені самому цікаво, максимально глибоко сам заглиблюватись. Ви можете послухати на SoundCloud, на Apple подкастах, на Spotify. І наступний слайд. Вот, також ви можете подивитися merge.academy. Ми хочемо школу свою запустити зараз. Стараємось зробити дуже якісний продукт з навчання, так, щоб ви могли Webflow або Figma, да, робити сайти без коду і вміти їх задизайнити.
Я хочу, щоб ми... Я бачу великий потенціал через той слайд, який вам показав, що в Україні мало айтішників, і я будую цей проект з десятилітньою візією, як вона допоможе нам мати більше айтішників, саме дуже-дуже кваліфікованих. Це наш фокус. Можна далі. Да, тут Webflow, Frontend, UX, UI та Figma. Можете подивитися merge.academy. І взагалі подивитися, що ми робимо. Я впевнений, що ви надихнетесь. Давайте наступне. Робити внесок в майбутнє – наша загальна ціль. Всім дякую, що прийшли. Взагалі дуже творча атмосфера. Да, підтримуйте ярмарку, також наш фудкорт. Всім дякую.
Дякуємо, Паші. Давайте голосніше, голосніше, голосніше. Дуже дякуємо, дуже дякуємо.